Не буде поміняно, нічого в цій державі не буде. Це наше глибоке переконання. У дві тисячі четвертому був карнавал, а ми положили життя. З нашої двадцять восьмої сотні загинуло дванадцять чоловік. На моїх руках люди гинули. Цього простити не можна. І знову в русло стоїло нас, ніхто вже не поверне. Слава Україні!
Героям слава! Напишіть заяву, ідіть спокійно у відпустку, поки у вас ще пенсія буде, бо потім буде гірше.
Вимагаємо вашої відставки.
Ви вже знали, що ми прийдемо. Ми попереджали тиждень тому.
Просто вас по-хорошому попереджаю. От такого не буде. Ви думаєте, що ви відсиділися, що ви домовилися з Порошенком, з Турчиновим, з Батьківщиною і все.
Ні.
Нічого не закінчилося. Винесуть разом з ними.
Ми не, ми,
Пишіть заяву.
Я знаю, коли мені кому що писати.
Пишіть, я повторю. Не доводьте людей до сказу. Пишіть, будь ласка.
Хорошо, залиште.
Сідай. Пишіть, ми ж чекаємо.
Не треба мене тиснути на мене.
Ми Ми пишіть, ми не тиснемо, ми просимо, громада поки просить.
Я знаю, коли мені писати. Ні, на вас якраз треба тиснути.
Бандити охороняють? Назвіть, хто це? Назвіть, хто це?
Ви запросили морда на
Слава Україні!
Героям слава! Слава Україні!
Поедь на Майдан! Поедь на Майдан самообороне со мной! Поехали!
Ви не рота,
Поехали на Майдан! Поговори с хлопцем, поехали! Мне пятьдесят лет, слышишь, я отслужил два... Так а чего ты здесь стоишь, за их спинами прячешься?
Я хочу посмотреть, как делается справедливость.
Какая справедливость? Они по справедливости вот это все время командовали двадцать лет, а?
Ні, ну хлібне чи яке? Чому ви не хочете
Ще раз вибачте, Віктор Володимирович, так?
Владислав Вікторович.
Владислав Вікторович, я просто востаннє вас по-доброму попросив. От всі наступні дії, що станеться з судом, що станеться з суддями, що станеться з вами, це вже під вашу особисту відповідальність. От повірте, нема вже ніякого ні бажання, ні сенсу, ні мотивів вас далі переконувати. От ви або зараз пишете заяву і рекомендуєте тим суддям, що під час Майдану забирали права, ув'язнювали людей, зробити те саме, або те, що з вами відбувається, це під вашу особисту відповідальність.
І вибрати працює один суддів.
Що ви будете там, як сир у маслі. Що ж ви смієтесь? Ладно, вы там, может, не, не, недостаточно набрали.
Не, этот не уедет, этот не уедет.
Человека, подпись человека.
Хлопці, тепер хвилинку уваги. Посій, посій, посій хвилинку, не йди. Шановне панство, зрозумів, ми тут зараз це скільки не говорив, це, ця людина ніколи не напише, тому що в його немає ні совісті, ні стида, ні абсолютно нічого немає цієї людини, він ніколи не напише. Тому зараз ми тихенько виходимо, їдемо в райвідділ міліції, розшукуємо, пишемо заяву, щоб знайшли цих людей. Ми повинні цих суддів бачити.
Раз, и второе, пусть зарплату за этот месяц все объяснительные, чтобы на стол.
Совершенно верно. І второе, і второе.
Зарплата, Сюда, не дай Бог.
Люди добрі, після як вийдемо звідси, підходьте до мене, записуємо, проводимо безстрокову акцію під Києво-Святошинським судом, вплоть до блокування.
Слава Україні!
Навіщо ми а, платимо податки, вони отримують зарплату, але прийдіть, ми тут другий раз в п'ятницю і працює тільки один а, суддя. Ну як цей суд може е, працювати? Тому ми зараз приймемо рішення і, мабуть, будемо блокувати роботу суду, поки голова не напише заяву а, на звільнення та не проведе а, дійсно всі- всі норми закону, який був прийнятий в квітні місяці після Майдану. Сергій Леонов, а, «Самооборона в Київській області». Дякую. Дякую вам.
Там приходит, вот, допустим, последнюю акцию, которую я знаю, так? Жизнь. Ну, так правильно вы сделали. Сейчас я... Так я встал, открыл двери, нажал эту ручку, подключили омыватель, блядь.
Слава Україні!